Привіт усім! В цьому відео розкажу вам про парфуми, аромати, які з'явилися у мене в листопаді місяці, і почну з Womanity версії Pour Elles, туалетна вода від Mugler. Вже відомий флакончик з цими вісюлечками і цим личком, такий як і класичний, відрізняється він тільки, як вже не складно догадатися, складом. Я з ними знайомилася одночасно, у мене були два маленькі відливанти класичної версії і версії Pour Elles. І Pour Elles вже тоді мені сподобалося набагато більше, але не знала, чи вдасться його купити, тому що він знятий, і купувала, власне, цю пляшечку теж з рук. Тому класичну версію придбала собі вже давно, щоб, скажімо так, закрити цей гештальт. Але зараз, на щастя, вдалося і версію Pour Elles купити. В чому ж різниця? По-перше, версія Pour Elles – це туалетна вода, і вона вже, якби апріорі, має бути набагато легшою, плюс завдяки відмінності нот. Бо якщо в класичній версії ми маємо е, чорну ікру і інжир в усіх його іпостасях, скажімо так, лист там і плід, і деревина оця інжиру, і він більше насправді про інжир, він більше сконцентрований на цьому, то тут нам інжир розбавили, залишивши тільки його плід, додавши е, морські ноти, чи то морську воду і полуницю. Завдяки цьому він виявився набагато солодшим, але не приторно солодким, а оце така цікава солодкість притаманна полуниці, я б навіть більше сказала полуничному а, якомусь джему чи варенню. Ну, але якщо чесно, так от вже а, кінцево чесно, в мене малюється в уяві полуниця, яка припечена. От полуниця-гриль, чи то полуниця, яку заставили на сонці, і вона от припеклася. І разом з нею цей інжир десь там на тарілці на березі моря, ви собі снідали цими фруктами і так їх залишили, вони протягом дня там постояли, і от припеклися на цьому сонці, на них навіяло цим повітрям морським з цією солонкуватістю, ну і от, от щось отаке. Аромат дуже цікавий, дуже незвичайний, як і його класична версія, вкотре не рекомендую купувати його всліпу, тому що дуже багатьом він може не сподобатися. Не знаю, до чого порівняти. Pour Elles, мені здається, буде більш таким універсальним, але знов-таки оці поєднання ікри, морських нот, полуниці, інжиру досить таки нетипові, і тому всліпу ні-ні-ні. Не скажу, що він пахне конкретно полуницею, він також залишається, також для мене залишається, як і класична версія, більш про інжир, але більш такий е, летючий, легкий, він більш акварельний, акватичний завдяки цим морським нотам. Ну і поєднання солі і солодких елементів дуже завжди мені подобалося, як і в цьому ароматі. Дуже тішуся, що він у мене є. Класний, люблю, буду носити, коли закінчиться, не знаю, що робити. Наступний дістався мені абсолютно випадково, це Dior Homme Sport.
При переїзді попередні власники залишили його в квартирі, приїжджали мої друзі, і їм він просто не потрібен, вони віддали мені. Тут так його трішечки і було, але цього достатньо, щоб з ароматом познайомитись. Я не такий знавець чоловічих ароматів, але скажу вам відразу, цей не пахне роздягалками, він мені подобається, і я носила його сама і буду носити далі. Чому? Це аромат про ветивер і грейпфрут. Я ще не дивилась піраміду, поносила його на собі і відразу сказала грейпфрут і ветивер. Ну і так воно і виявилося. Там ціла плеяда цитрусів в піраміді вказана. Зараз немає можливості відкрити, щоб вам показати, але ви побачите. Ціла плеяда цитрусів, але я чую тут чітко-чітко грейпфрут і гіркий ветивер. Ветивер гіркий такий, як я люблю, не такий, як зазвичай нам кладуть в люксові жіночі аромати, де він так на фоні приглушено, а я ветивер саме люблю за цю горіхову шкірку, яку він видає, оця його гірчинка, як в, наприклад, Fat Electrician від Etat Libre d'Orange. Отут воно є. В той же час оця свіжість цитрусових все це зглажує, і він для мене абсолютно аромат унісекс. Він не, тут немає якихось таких тяжких оцих мохів, які придають мускулінності ароматам, що ти чітко знаєш, що це чоловічий. Абсолютно для мене унісекс, універсальний, мені подобається. Я з задоволенням зношу, чи повторю, не знаю, але дуже велика вірогідність того, що так. Універсальний аромат на кожен день. Для мене унісекс, теж від мене лайк. Наступний Ariana Grande R E M. В нього мала бути ще така підставочка красива, подібна до кришечки, але я купувала знову ж таки з рук, без цієї підставочки, і тому вийшло набагато дешевше. Скептично відношусь до ароматів Celebrities, але Ariana Grande привернула мою увагу якраз завдяки оцим своїм цікавим флаконам і е, цікавим пірамідам. Піраміди так цікаві, але судячи, наприклад, з цього першого аромату, можу сказати, що ну, відчувається відразу, що це не дуже такі дорогі якісні матеріали. Чути, що це м, такий посередній парфум, але якщо говорити про посередні парфуми, то це не найгірший, скажімо так, представник, тому що поєднання дійсно цікаві. Власне, R E M про лаванду, ваніль і інжир. І розповідають про нього більше як про таку солодку лаванду, ванільну, кремову лаванду. Погоджусь, але для мене все ж таки на першому плані тут знов-таки виступає інжир. Я коли почала його носити, так він такий кремовий, приємний, завдяки ванілі солодкий, лавандовий, ну, такий повсякденний, прикольний, милий, але ну, нічого особливого про нього не можу сказати. І я так себе впіймала на такому відчутті, що час від часу я чую на собі якийсь, якусь ноту, якийсь аромат, який я вже знаю, і я не могла зрозуміти, що, і це не була <laughs> лаванда чи ваніль, а щось от іще, і що це не можу зрозуміти.
Таки вдалося мені пригадати, в мене був колись аромат, моноаромат інжиру, і от він пах саме так. Тому R E M я б рекомендувала не як аромат лавандово-ванільний, а все ж таки як аромат про інжир. Легкий, акварельний, не вистачає мені в ньому якогось характеру. Саме, ну, от саме оце відчуття, що це, ну, такий, я б не, це не мас-маркет, це люкс, здається, чи взагалі аромати селебрітіс окремо треба відносити. Але чути, що це не такий якийсь дорогий, невишуканий парфум. Якщо просто пахнути приємно на кожен день або там для підлітків, цілком. Він не огидний, він не хімічний, приємний, мені подобається його носити, але так, щоб, щоб полюбити його насправді, то ні. Але не пропало бажання познайомитися з іншими ароматами цієї лінійки, чи то торгової марки, чи то особи, скажімо так. Я, до речі, Ariana Grande, здається, співачка. Я не в темі. Наступні два від Tesori d'Oriente, про бренд, про який я вже неодноразово говорила, і зараз готую для вас відео підсумки, де буде десять цих ароматів, де я розкажу більш детально про кожен з них, чому я їх люблю і що воно таке взагалі, з чим його їдять. Наступні два у мене це орхідея і фіалка. Розповідатиму про них, знову ж таки, разом про два, бо вони дуже схожі. Дуже схожі своєю структурою, бо це така мускусна пудра з таким направленням крему для тіла, з таким тілесно-кремовим якимось вайбом, направленням, але відрізняється тільки оцією квітковою своєю складовою. Фіалка більш густа, солодка. Я не розділю тут на якісь конкретні квіти, щоб вам сказати, які вони конкретно. Заявлена фіалка, але тут не тільки фіалка, і це однозначно. Для фіалки він солодкий, тобто тут має бути щось іще, однозначно. Ну і оця пудра, тілесність, мускусність, доглядовість, як завжди у Tesori d'Oriente. А орхідея більш така свіжа, знову ж таки квіткова пудра, але більш свіжа, з якоюсь трошки зеленинкою і ближче до такого класичного звиклого нам мила. Я приносила їх до себе в офіс. Дівчата теж цікавилися цією лінійкою Tesori d'Oriente. Я їх коли купила, я купувала їх теж набором, принесла так от орхідею. Просто були в захваті всі, хотіли мене навіть її перекупити, але я не погодилась, бо мала зняти для вас на початку відео. Тобто два такі квітково-мускусні пудрові тілесні аромати, чудові технічні характеристики, як завжди, у Tesori. Аромати приємні, не чути, що це аромати за копійки. Класні, мені подобаються обидва. Буду носити і ці якраз я швидше за все буду повторювати. А більше про Tesori розкажу вам в наступному відео. Тож чекайте, побачимось і дякую, що були зі мною.